Що сталося, Бонні? Астра, ми не перелякалися, тому що Джей Джонг. Та чому сталося, Бонні? Що сталося? А я проблема, я знімаю новини. Я таки хочу ось так. Ну, пішли, молодець. Місце твого. Оу! Оазісу у Фокстрот знижки до 35% на кліматичну техніку. Тільки з 20 травня по 31 серпня. Фокстрот. Живе наживо. Вітаю! В ефірі новини. Сьогодні на телеканалі ICTV було. Що, телек не працює? Тому що це загрубився.